У мене, в принципі, теж всі сплять, но в мене отдельна, блядь, комната. А! Ти хто нахуй? Що за скример йобаний?
Ти
О, панцир пав, блядь. Так, ідіть сюди. Привет, блядь. Привет. Важко говорити, бо я сьогодні ж співав, блядь, в КС. Ми з поляками попались, а в них улюблена <laughs> ця пісня, блядь, сексуальна, небезпечна.
Йдемо. Чекайте.
Іди нахуй своїм дробашом, блядь.
Чи вони, блядь, пробігли?
Та знизу десь прибігли. Та яй, блядь, стояти боятись, блядь. Другий не знаю. Мене стріляй. Іди поспи, блядь.